Усім привіт! Це четвертий випуск рубрики «Art Side» про світове та українське мистецтво і все, що його стосується. Більше року тому розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України. На жахливу подію такого масштабу відреагували і митці. Тому пропоную сьогодні поговорити про те, як розвивається мистецтво у воєнний час. Тож, якщо ви готові, запрошую до перегляду. Напевно, ніколи ще не було такої кількості виставок українського мистецтва, такого фокусу на Україні і такої уваги до українських митців і мисткинь. Однією з перших та наймасштабніших виставок українського мистецтва у світі стала виставка «Захоплений будинок». Вона стартувала у травні минулого року в берлінському арт-центрі Альте Мюнце. До неї увійшли твори сучасних українських художників і художниць, які документують гуманітарну катастрофу в Україні, спричинену нападом Росії. Поява фотографії у свій час замінила функції живопису з документування подій. Проте під час війни такої можливості, на жаль, немає. Тому цю функцію знову виконують художники. Завдяки своєму мистецтву вони передають на полотнах емоційну складову тієї чи іншої події. От, наприклад, перша робота мисткині Юлії Логачової за час повномасштабної російсько-української війни. Це «Збирачі снігу. Маріуполь». Або її робота «Ніхто не прийде», яку художниця присвятила її живим істотам, які так і не дочекалися допомоги. Зараз ви бачите роботу Данила Мовчана, львівського художника та іконописця, ядерний реактор, який атакується російськими військами. А це акварель Ілони Кузнєцової, присвячена містам, яких більше не існує. А зараз декілька слів про музику. З початком повномасштабного вторгнення десятки світових зірок виступили на підтримку України. Вони організовують благодійні збори коштів, допомагають українським біженцям, присвячують подіям в Україні пісні з потужними гаслами. І ось декілька з таких пісень, які допоможуть відчути цю підтримку. Канадський музичний рок-гурт Simple Plan випустив пісню «Розбудіть мене, коли закінчиться це жахіття» та відеокліп до неї. Тут бачимо історію української родини, яка з початком війни стала на захист своєї країни. Усі кошти, отримані від цього музичного відео, будуть передані у ЮНІСЕФ для допомоги постраждалим сім'ям. Італійський рок-гурт Måneskin в рамках глобальної благодійної кампанії Stand Up for Ukraine також записав пісню «Геселін» на підтримку України. І ось дуже потужні рядки з приспіву. Як ви спите вночі? Як ви закриваєте очі, живучи з усіма цими життями на ваших руках? Також варто згадати цікаві колаборації українських артистів з відомими іноземними виконавцями.
Так, гурт «Антитіла» записали пісню «Two Step» разом зі світовою зіркою Едом Шираном. А британський рок-гурт Pink Floyd записав пісню та кліп на нашу відому «Червону калину». У записі використали вокал Андрія Хливнюка з гурту «Бумбокс». Завдяки цьому музиканти змогли зібрати майже шістсот тисяч доларів допомоги українцям. Що ж, розповідь добігла кінця, проте попереду на вас чекає ще одне відео, що стосується теми мистецтва. Тож не прогавте останній випуск «Art Side».